Час обіду, і зараз ми помиємо руки і приєднаємося до діточок. У нас є така виняткова можливість пообідати разом. Дітки, де помити ручки можна? Проведете нас, пані Оленою? Можна сюди заходити?
О, це ваша ванна кімната з килимом. Шикарно.
От, можна, до речі, роздивитись, да? Однакові рушнички. Чиї тут рушнички є? Розкажіть нам.
Як ви їх відрізняєте?
А, це ви нам принесли, так? Да?
Я.
Дякую. А,
Ми їх відрізняємо по цих іномарках. У нас кожного є отам от список ззаді.
У кого який колір, да?
Ні, не по кольорах, а по нумерації.
а по нумерації. Ось, якщо присісти, отут можна побачити рожеве коло, рожевий чотирикутник.
Так.
І по формі там круг, чи трикутник, чи прямокутник. У цьому дитячому будинку рушники позначені фігурками, аби не переплутались. В багатьох інших таких інституціях ніяких позначок немає. Тому під час прання особисті речі перемішуються та стають речами загального користування.
Гаряча вода постійно є?
Так.
Нагрівається?
Mm, поки холодно. Треба чекати довго?
Може, п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин? Вона потрішку тепліше, ледве-ледве. Персонал дбайливо накриває столи, і ми з першою леді сідаємо їсти зі старшою групою.
Доброго дня!
Доброго дня! Добрий день!
Привіт ще раз. Старша група. А, клас, тут борщик, капустка, клас.
Щоб не переплутати.
Килимочок.
Смачного всім. Пробуємо.
Достойний борщик. Красивий.
Борщ винятковий. Як домашній, так? Да?
Да. У нас же ж в Україні багато різних традицій з борщем. В кожної родини свій рецепт борщу. У мене трішки інший.
А який у вас рецепт борщу?
А у нас в Дніпропетровській області він більш не такий рожевий, а помаранчевий. Тобто буряк треба довше виварювати, щоб він віддав весь свій кольор. І він тоді не рожевий, а такий червоний.
Угу. Борщик, нагетси, картопля, капуста. Такий дуже-дуже-дуже ситний, домашній, дієтичний, я б, до речі, сказав, обід.
Салат з капустою. Ви наїдаєтесь чи не? Ні, може, хлопці не наїдаються. Дорослі.
Та якщо є добавка, то хлопці беруть.
Да, є.
Друзі, давайте пофантазуємо. Якби ви самі собі могли створювати меню, що б ви хотіли їсти найчастіше кожен день?
Пельмені з майонезом. Картошку жарену.
Тортик? Тортик.
Солоденьке, да.
А що найекзотичніше їли ви?
Може, якісь фрукти екзотичні ж хтось куштував.
Що я їла, то авокадо.
Авокадо.
Так.
Смачне?
Ну, якщо олія, солю, перцем, то можна їсти, а так ні.
То можна їсти. Не сподобалось. Не твоє, да?
Хто дивився програми взагалі наші? Ну, ви ж бачили, там я їм жуків, тараканів, павуків, змій, криз, жаб.
Що тобі найогідніше було пробувати?
Найогідніше це, наприклад, сира печінка кози в Африці. Коли зарізають козу і одразу сиру печінку ще з живої кози беруть і прямо з кози п'ють кров ще гарячу. І в Китаї я навіть таргана сирого їв, бо там є ферми, які вирощують тарганів, бо вони вважають, що це їжа нормальна. Там тарганів е, тримають у вольєрі і годують виключно чистими натуральними продуктами. Тобто вони по смітниках не бігають, тому вони не є грязними. На вигляд, звичайно, це е, гидко. Але їх власник ферми нам показував і е, з'їв сирого таргана, і я з'їв.
І що?
Згадувати страшно, як він рухається у роті.
Кошмар.
Дякуємо всім.
Дякуємо всім. Дівчата, а можна до вас
Дівчатка, скажіть, а ви в дівчачу кімнату тільки дівчат запрошуєте чи хлопців теж?
Тільки дівчата.
Тільки дівчат? Тобто мені не можна?
Можна.
Можна?
Ну, пішли.
Добре.
Дівчата, скажете, якщо потрібно буде Дмитрові вийти, якщо будуть секрети, у вас тут більше світла, ніж хлопців, ведмеді для краси, да?
Да, я вийду обов'язково. У-у-у. У.
Да?
Щоб уют.
Да. Так, да. Коли хочемо, то...
А яка у вас тут атмосфера в вашому жіночому колективі? Ну, хлопці так, я дивлюся, якось тримаються одне одного, ну, дружньо так, і мені здалося, да? А ви що?
Дружно, дружно.
Не сваритесь?
Деколи буває, що сваримося, але
А що може бути причиною сварки? Просто поганий настрій, хтось на когось гиркнув?
Ні, може бути і поганий настрій.
Може бути, коли <laughs> і навмисно роблять на зло, і ти нервуєшся. І все.
Навмисно, це що, щоб що? Щоб просто?
ну, наприклад, спеціально прийшовся і такого плечем, як кували, аж плечо твоє відлетіло.
Це хлопці так роблять?
Старшої групи теж дівчата.
Ну, вихователі не ображають чи ображають?
Ні, ні, ні.
Ні.
Добре.
Вихователі то...
Святе.
Святе? От чесно?
Дівчата, таке інтимне питання. У вас є дезодоранти, у вас там парфуми?
Так. Так.
Кожного окремо.
А де ви це берете?
На гості
Да, це
Гості?
привезли.
Гості, які до вас відвідувачі, да? А хто це, зокрема, бував там? Просто люди, можливо, якісь зірки до вас приїжджали?
Відколи я тут, зірки ще не приїжджав.
Коли приїжджають гості, просто щоб там подарувати цукерки, умовно кажучи, сфотографуватись і поїхати. Таке часто буває?
Майже завжди.
І от як ви ставитесь до тих людей, які приїжджають, просто дав шоколадку, сфотографувався?
Не хочеться бачити їх більше.
Знаєш, ми знаємо, що багато там добродіїв хочуть допомагати дітям, які в скрутній ситуації. Ми їдемо в дитячий будинок, давайте зберемо речі, давайте зберемо іграшки, поїдемо, відвеземо дітям. Ви збираєте, а ми відвеземо. Це такий відкуп дорослих від дітей.
Вони відчувають, коли до них просто приходять.
Селфі-батальйони?
Да. І вони це добре розуміють, особливо старші. І це для них не гарний приклад поведінки дорослих людей. Дітям потрібно спілкування, дітям потрібно, щоб з ними багато часу проводили. Це тільки тоді вони почуваються в безпеці. А найбільше, що потрібно таким дітям, це наставництво. Коли доросла людина спілкується з дитиною, щоб їй можна було зателефонувати, щоб вона дала пораду, щоб вона підтримала.
На постійній основі.
На постійній основі. Тобто ти стаєш для дитини наставником, навіть не беручи її до себе в родину. Це часто допомагає.
Ну, точно, дівчатам щось у вас цікаво запитати. Ну, я впевнений, що, може, соромляться, але щось цікаво.
Ви багато путешествуєте.
Була коронація. Короля запросили на коронацію, тобто треба їхати. Треба готуватися, треба зрозуміти, що ти зараз представник твоєї країни, і по тобі можуть судити про всю країну. Це відповідально і не хочеться нікого підвести. Ми сиділи в Вестмінстерському аббатстві, де проходила ця церемонія коронації разом з пані Джил Байден, це дружина президента Сполучених Штатів, і її онукою. І ми сиділи в самому кінці, тому що буква Ю, Ukraine і United States, це ж наприкінці алфавіту британського. І тому на першому рядку сиділи всі представники країн на А, потім далі, далі, далі. І ми з американцями сиділи біля стінки.
Разом з Угандою.
Так, ми Уганда, і ми. Нічого ми не бачили, тільки спини чоловіків і шляпки жінок. Хтось з пір'ям, беретик.
Кайф.
<laughs>
Да.